Плетуть браслети, співають, грають на музичних інструментах і навіть миють автівки. Маленькі вінничани роблять все, щоб допомогти нашим захисникам і наблизити перемогу. У приміщенні молодіжного центру «Квадрат» вінницький міський голова Сергій Моргунов разом із секретарем міської ради Павлом Яблонським зустрілися з юними вінничанами, які допомагають ЗСУ. За небайдужість, дитячі ініціативи та активну громадську позицію подяками відзначили 20 волонтерів. Також малечі вручили символічні подарунки.
Ви наша гордість така, такі молодці, такі патріоти. Ви майбутнє нашої нації. І з таким майбутнім ми можемо бути впевнені, що ми переможемо любе зло, правда? Дякую вам.
Дивіться, які наші діти, вони щирі і відкриті. В великому рахунку нас же так не вчили в свій час. Да? Ну, от, і це дуже чудово, тому що діти вже в такому віці, вони розуміють, що таке країна, що таке український народ, взагалі, що це таке ми. От, і що необхідно допомагати і Збройним силам, і тим людям, які в тяжких обставинах. Від імені всієї територіальної громади, від всіх вінничан, я подякую вам за те, що ви робите, і за те, що ви будете робити, і саме головне за вашу позицію.
У Вінниці завершився прийом заявок на участь у програмі «Муніципальне житло». У проєкті, за яким на вулиці Привокзальній зводять багатоквартирний будинок із підземним паркінгом, зареєструвалися 63 людини. Серед тих, хто мав право участі у програмі, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, освітяни, медики та захисники України. У них, до речі, найбільша квота. Жеребкування з метою визначення учасників програми проведуть згодом. Воно відбудеться в декілька етапів. На Вінниччині вирощуватимуть цукрове сорго. Одна із нішевих культур зовні нагадує кукурудзу. З неї випікають безглютеновий хліб, використовують під час виготовлення паперу, одягу та будівельних матеріалів.
Вінниччина зараз стала тим регіоном, який отримав настільки комфортні умови, що ми можемо вирощувати практично все. Ну, там, банани в нас ще не ростуть, але на півдні, я думаю, що скоро ми дійдемо до цього.
Нут, коріандр, пшениця, сонях, кукурудза, ріпак. Аби прогодувати свій регіон, країну та ще й експортувати за кордон, вінницькі аграрії ретельно продумають майбутній урожай.
Це томати, тому що томати взагалі ми фактично втратили ринок. В нас почали вирощувати кавуни. Достатньо багато у нас баштанних закладено на Вінниці, ну, буде закладено в цьому році. Тобто практично весь борщовий набір, весь овочевий набір, який росте в Україні, він буде рости на Вінниччині.
Аби він цьогоріч був рясним, аграрії мають подбати про харчування посіву. З початком повномасштабної війни із мінеральними добривами виник невеликий дефіцит, розповідає директор фірми-дистриб'ютора.
Ринок добривами зараз мало забезпечений, тому що раніше велику частину добрив ми купували в Білорусі. Ну, не ми особисто, а інші компанії, да, які постачали добрива на ринок. Зараз цей ринок відпав, і він відпав надовго. Ми ж спеціалізуємося на добривах з Європи. І, ну, відчувається такий легкий дефіцит добрив відчувається, хоча багато аграріїв ще чекають там пониження цін, що щось зміниться, але ми розуміємо, що до травня місяця понижень вже не буде ніяких.
Аби, попри всі виклики війни, фермери могли забезпечити продовольчий фронт, вони об'єднались в агрокластер «Агровін». Сьогодні гуртом шукають шляхи вирішення проблем, які принесли на нашу родючу землю окупанти.
Реалізація продукції, вона бажає бути кращого, зруйновані логістичні маршрути, дешеві ціни, брак коштів, оскільки нема високого попиту. Ну, тут держава працює над тим, аби підставити плече і забезпечити кредитами.
Напередодні посівної агрокластер зібрав десятки колег по бізнесу. Голова обласної ради переконаний, за рік роботи аграрії Вінниччини гідно пройшли всі виклики війни.
Сьогодні випрацьовуються такі ексклюзивні умови для учасників агрокластеру, цінові пропозиції як на добрива, як на засоби захисту, так і на паливомастильні матеріали. Крім цього, це інші можливості в реалізації продукції.
Окрім сільськогосподарської роботи, аграрії області продовжують працювати і на перемогу. Для підсилення військових учасники агрокластеру придбають автомобіль на фронт.
Штраф за весняний букет квітів. Із 1 березня у Вінниці стартувала акція «Першоцвіт». Працівники муніципальної варти, екологи та поліцейські здійснюють рейди на ринках та вулицях міста. Мета – виявити продавців рослин, занесених до Червоної книги. За реалізацію пролісків, білоцвітів та підсніжників громадян штрафуватимуть.
Сума штрафу складає від 340 до 1360 гривень. З кожним роком ми фіксуємо все менше таких випадків. Так як наші вінничани стають більш свідомішими, розуміють, що це є шкода нашій природі і цього не потрібно робити.
Витрачати час у чергах під судами більше не потрібно. У застосунку «Дія» можна отримати електронне судове рішення з кваліфікованим електронним підписом суддів. Документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий аналог. Про це повідомляє урядовий портал. Судова система поступово оцифровується. Раніше в Дії ввели інформаційні повідомлення про судові засідання. Тепер у кілька натисків документ судового рішення можна відправити собі на електронну пошту або скачати в телефон. Звичайно, попередньо авторизуватись у застосунку.
10 мільйонів ламп за місяць. Українці активно обмінюють жарівки на світлодіоди. Це стало можливим у рамках всеукраїнської програми, впровадженої урядом та ЄС наприкінці січня. До неї долучилося уже понад 2 мільйони громадян. Фахівці стверджують, економія з 10 мільйонів обміняних лампочок приблизно прирівнюється до потужності роботи Київської ТЕС. Найбільше обміняли ламп на Київщині та Дніпропетровщині. Результати перейшли позначку в мільйон. Вінничина посіла п'яте місце з показником у 590 тисяч обміняних ламп. У рамках програми планують роздати українцям 40 мільйонів світлодіодних ламп.
П'ятикласниця Ангеліна сідає за домашнє завдання. Останнім часом її ліцей на онлайн-навчанні, тож вдома за уроками дівчина проводить більшу частину дня.
Я люблю навчатися більше у школі, бо так і з друзями спілкуєшся, і з вчителями спілкуєшся. То буває проблеми з інтернетом, світом, і ти буває матеріал погано сприймаєш.
До того ж, зізнається, під час дистанційки прагнення вивчати щось нове інколи взагалі зникає.
Але в мене буває лінь, мені хочеться просто лежати і дивитися фільми з родиною.
І так у більшості школярів. Про це стверджують проміжні результати дослідження Державної служби якості освіти. До того ж, під час дистанційки увага до уроків розсіюється, що впливає на результат.
Прогалини спостерігаються, тому що у дітей буває немає світла, інтернету, чи, можливо, через якісь інші причини вони не могли приєднуватись до уроків, а отже і пропускали їх.
Психологи кажуть, на зниження мотивації впливає також перевтома, страх, критика від батьків чи вчителів, а ще невпевненість у собі. І це може трапитися зі школярами будь-якого віку. Аби повернути жагу до навчання, має бути підтримка з різних боків.
Вчитель має знаходити індивідуальний підхід до кожного учня, має підбирати такий матеріал, щоб він був цікавий сучасним дітям. Батьки мають встановити такий певний розподіл часу, графік, розклад, якщо це так можна сказати, щоб дитина могла розуміти, що їй спочатку виконувати, а що виконувати, там, наприклад, трішки пізніше.
Заохочувати дітей батьки можуть і подарунками.
Цілого тижня дитина, наприклад, збирає певні бали і потім там отримує щось, що вони домовилися. Але тут є обов'язкова умова, батьки мають виконати свою обіцянку.
Такий спосіб використала і мама Ангеліни. Каже, спрацювало.
Мотивували її похвалою, що ти в нас розумна, ти можеш, тобі потрібно, подарунками десь зацікавлювали її, десь піти з подругами, зі своїми однолітками погуляти, відпочити.
У школі ж намагаються не перенавантажувати дітей. Вдається це, зокрема, завдяки академічній свободі. Так вчитель самостійно визначає, на яку тему більше приділити уваги, і від результатів дітей розуміє, як модернізувати навчальний план.
Перш за все, це безпека і комфорт дітей. От коли ми цього досягаємо, там і з'являється і інтерес до навчання, мотивація до навчання і, відповідно, успіхи.
Дослідження дистанційки ще триває, та експерти вже мають поради, як можна покращити онлайн-навчання вже зараз.
Точно впевнений, що і однією з найкращих порад є відповідально ставитись до виконання своїх обов'язків. Уважно дивитись на результати, навчальні результати дітей, робити вчасно і правильно висновки щодо коригування цих результатів. І тоді ми будемо мати позитивний, правильний, класний результат.
У Держслужбі якості освіти дослідження триватиме до травня. Беззбройного, але хороброго. За слова «Слава Україні» рашисти стратили українського військового та вкотре показали своє справжнє обличчя. Відео розстрілу військовополоненого вразило жорстокістю українців та світ. Генеральна прокуратура почала розслідування. В Твіттері хештег «Слава Україні» став світовим трендом. Українці в мережі відповідають військовому «Героям слава» та закликають президента присвоїти загиблому звання Героя України.
Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць. Я дякую всім, хто зараз в бою за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу.
Із зброї у мистецькі витвори. Учні Вінницького технічного ліцею на занятті військово-патріотичного гуртка розмальовують гільзи, які потім планують продати і підтримати ЗСУ.
Приходимо по власному бажанню, тому що хочеться якось підтримати і зробити якийсь вклад в допомогу Україні.
Гурток існує 9 років. Його створив викладач історії та права Євгеній Антонюк. За цей час тут проводили військові вишколи, створювали історичні мініатюри. Нині ж весь час присвячують саме розпису гільз.
В межах повномасштабної війни актуально допомагати і потрібно допомагати Збройним силам України. І навіть невелика допомога криє у собі великий зміст, особливо невелика допомога молодого покоління, яке тільки навчається, якому тільки належить в майбутньому розбудовувати цю державу, зміцнювати її.
До роботи молодь підходить відповідально. Спочатку гільзи ґрунтували, тепер на них наносять сам малюнок. Аби виручити якомога більше грошей, їх продаватимуть за кордоном. Готові роботи гуртківці передадуть волонтерам, які повезуть їх на аукціон до Великої Британії.
Після місцевих аукціонів була запропонована ідея буквально перед Новим роком про те, що а давайте спробуємо інше середовище, європейське середовище, як воно сприйме ось цю ідею мистецтва.
А щоб за кордоном не лише купили гільзи, а й перейнялись важкою долею українців, дев'ятикласниця Катерина Шарабура додає своїй роботі інформаційного змісту.
Я обрала цей малюнок, тому що тут написано «Home», англійською це дім, Україна – це наш дім, і дуже хочеться зробити якийсь вклад в допомогу Україні, тому що для нас це зараз найголовніше.
Розписують на заняття гільзи різного калібру. Їх гуртку передають волонтери. Ось ця із Харківщини. Її після звільнення одного із населених пунктів привезли до ліцею.
В даному випадку гільза 152-го калібру. В даному випадку використовується САУ українськими. І, відповідно, зображено було символічно чайку, Нептуни, ну і всім відому історію про те, як тонув і куди пішов російський корабель.
І якщо в руках ворога метал стає вбивчою зброєю, то сила українців перетворює його на витвори мистецтва із бойовими гусаками та написами «Стоп війна».
Це символ того, що зброя може не нести не тільки смертельну силу, а зброя може нести і силу перемоги, силу відбудови міцності, силу захисту. А ми використовуємо зброю не для нападу, ми використовуємо, наші військові використовують зброю для того, щоб захищати Україну.
На заняття патріотичного гуртка щоразу приходить все більше школярів. Тут вони відчувають свою користь для держави і додатково вивчають історію України.
Ми всі розуміємо, наскільки зараз важливо вчити історію, адже без історії не існує по факту народу, без мови не існує народу, але історія є основною складовою, і вивчення дітьми історії є запорукою подальшого щасливого майбутнього держави.
І поки ворог намагається знищити нашу державу, українці демонструють стійкість, незламність, всі без винятку, і дорослі, і діти. За виручені від продажу гільз кошти учні гуртка планують купити дрон, аби наші воїни могли швидко вираховувати позиції противника.